Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про найсвіжіші зміни у туристичних, бізнес і гостьових візах до Америки, які вже вступають у 2025 році. Якщо ви плануєте поїздку до Америки або хочете відвідати своїх друзів, або вам потрібно відвідати Америку в бізнес-цілях, обов'язково додивіться це відео до кінця, адже ця інформація буде для вас актуальною. Віза B1, B2 – це одна з найпопулярніших типів віз до Америки. Раніше процедура подачі на даний тип була більш-менш стабільною. Зараз Держдепартамент ввів деякі нововведення, які впливають майже на всіх заявників. Перше – це скорочення терміну для Interview Waiver. Що це означає? Раніше була змога продовжити свою туристичну візу, якщо вона у вас раніше була, протягом 48 місяців після її завершення. Зараз цей термін обмежили до 12 місяців. Тому слідкуйте, будь ласка, за закінченням своєї візи і намагайтесь дотриматись саме цього терміну 12 місяців. Але якщо ви, наприклад, подаєтесь вже після 12 місяців, то, на жаль, ви не зможете продовжити візу без співбесіди. Тож співбесіда вже буде точно гарантована. Якщо ви оновлюєте візу і ще не пройшло 12 місяців після завершення цієї візи, ви можете її продовжувати, але ви маєте подаватись у своїй країні громадянства або в країні вашого резидентства при умові, якщо першу візу ви отримали в цій же країні. Але наголошую, що цей термін вже скоротився до 12 місяців. Що робити зараз? Щоб уникнути затримок і стресу, рекомендую перевірити, чи підпадаєте ви під правила оновлення без інтерв'ю. Якщо віза скоро закінчується, подавайте на продовження якомога швидше. Готуйте документи для співбесіди, це підтвердження вашої роботи, фінансовий стан, плани подорожі і так далі. І обов'язково слідкуйте за офіційним оголошенням про новий збір Visa Integrity Fee. Друге нововведення – це те, що майже всі вже заявники мають проходити співбесіду з офіцером. Що це означає? Раніше була можливість така, що діти до 14 років могли не проходити співбесіду з офіцером у посольстві. Також це відносилось до людей віком 79 років плюс. Але вже зараз правила стають жорстокішими. І діти до 14 років, і люди похилого віку 79 плюс також мають, на жаль, приїжджати до посольства і проходити дану співбесіду. Третє, новий збір, про який вже просто говорять всі соцмережі, всі пабліки, про те, що з введенням Big Beautiful Bill Трамп також хоче підвищити консульський збір на туристичні, студентські бізнес-візи.
Ця сума здається вже не такою маленькою. Раніше консульський збір був у розмірі 185 доларів, зараз він збільшується до 435 доларів, тобто плюс 250 доларів додатково. Що я можу про це сказати? Зараз немає чіткої дати, що конкретно з такого терміну вже буде підвищений консульський збір, але з великою ймовірністю, що це вступає в силу вже з 1 жовтня. Тому я всім дуже раджу, хто ще хоче по старій оплаті консульського збіру встигнути записатись на співбесіду, то вам треба вже поспішити. Але є ймовірність, що цей термін буде продовжений, може з 1 листопада, може з 1 січня наступного року, це вже невідомо. Але що є ще цікаве в цьому нововведенні, те, що є такі слухи, міфи, що ці 250 доларів, ймовірно, будуть повертатися, якщо людина не порушила закон імміграційний, якщо вона поїхала в Америку, повернулася вчасно, то є ймовірність, що ці 250 доларів їй повернуть. Але немає чітких правил також, як це буде повертатись, на який рахунок, де його вписувати, коли і так далі. Це все дуже розмито, тому очікуємо інформацію. Як тільки щось ми дізнаємось, ми одразу вам запишемо відео і про це повідомимо. Далі, посилений контроль перевірки документів. Підвищена увага до історії заявника. Офіцери тепер ще ретельніше будуть перевіряти ваші попередні поїздки, можливі ваші порушення правил, відмови у візах та ваші фінансові документи. Важливо завжди показувати ваші міцні зв'язки з батьківщиною, довідки з роботи, документи на власність, фінансову спроможність і так далі. Чим більше у вас буде доказів, тим в першу чергу буде для вас краще, тому що ви будете більш впевнено себе поводити на співбесіді. Отже, друзі, як ви бачите, США дуже значно посилила правила для туристичних і бізнес-віз, тому чим раніше ви підготуєтесь, тим більше шансу отримати візу без зайвих нервів і стресу. Якщо вам потрібна професійна допомога з перевіркою документів, з заповненням анкети, з підготовкою вас до співбесіди, адже це завершальний етап у всьому процесі, то звертайтесь до нас. Контакти для консультації залишу вам під відео, можете нам написати, консультації в нас безкоштовні. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте наші нові відео.